Добрий день, товариство наших глядачів, слухачів, читачів бібліотеки. Сьогоднішня наша гостя дуже цікава людина. Вона експертка з культурної дипломатії Польського інституту в Києві. Нам дуже потрібні зараз культурні зв'язки з усім світом, з Європою, щоб українців не просто приймали як біженців, а щоб розуміли, щоб приймали їхню культуру, приймали їхні особистості, приймали той вантаж, який вони несуть, і дали їм можливість розвантажитись від цього вантажу. А наша гостя зараз розкаже нам, ось у нас тут кілька стопок книг. І це не просто бібліотечні книги, бібліотечних книг у нас багато, а це саме ті книги, по яких зняті фільми. І коли ти сховався в підвалі, або сидиш на роботі, або маєш можливість відволіктись хоч на трошки, погортати кілька сторінок книжки не завжди зручно. А відкрити в смартфоні фільм і хоча б кілька епізодів подивитися, які принесуть тобі задоволення і відволікають від того, що відбувається на фронті, навколо фронту, а іноді просто за нашими вікнами, іноді просто в сусідніх будинках. От зараз наша гостя нам розкаже про це більше.
Доброго дня, дорогі друзі. Дякую за запрошення. Дуже приємно, що бібліотека зараз стає не лише таким осередком, куди приходять поміняти книжки, випозичити книжки, а це такі культурні центри, куди люди приходять спілкуватися, обмінятися думками. І це дуже важливо, і так має бути. І я думаю, що в подальшому про це свідчить і реформа наша в сфері культури, що бібліотеки все більше і більше будуть ставати такими, власне, осередками, які гуртуватимуть довкола себе людей, які хочуть обмінятися своїми думками. Що стосується, власне, екранізації, дійсно, я сама дуже великий прихильник жанру екранізації. Те, що пані Марина зазначила, що тут ми бачимо цілу декілька стопок книжок, які в той чи інший спосіб були кіноадаптовані, телеадаптовані. Я можу сказати, можливо, розпочати з випадку буквально 2 дні тому, коли Київ пережив страшний обстріл, абсолютно загинули люди. Ми знаємо наш Солом'янський район, де знаходиться, власне, бібліотека, поруч теж пережив ці атаки. І, власне, коли починалася атака, я якраз дивилася фільм.
Я дивилася індійський фільм, який називається «Дипломат». Це історія на основі реальних подій, коли індійський дипломат допоміг індійській дівчині врятуватися з Пакистану. Вона потрапила в дуже неприємну ситуацію. І, власне, фільм такий, це екшен, дуже цікавий, з Джоном Абрахамом в головній ролі, власне, в ролі цього дипломата, радника посольства. І власне, і вже почалися вибухи, а я не могла відірватися, я хотіла додивитися цей фільм.
Відірватися.
Я в жодному разі не закликаю вас якби дивитися, безумовно, безпека передусім, і коли лунає повітряна тривога чи, не дай Боже, вибухи, потрібно йти до укриття чи десь в квартирі ховатися в приміщення, де є дві стіни, де немає вікон і так далі, і так далі. Але просто це от такі, я з цього почала, з цієї історії, тому що це, власне, така віддушина і таке вікно в світ, коли ти можеш абсолютно відволіктися від того, що тебе оточує, що довкола, і поринути в абсолютно інший світ, в якийсь невідомий тобі світ, який хочеться пізнати. І, безумовно, кіно – це найкращий такий
Релакс.
релакс і найкращий спосіб пізнання цього світу. Тому що кіно доступно абсолютно всім, тим більше зараз, в епоху інтернету, коли ми можемо на будь-якому ресурсі знайти необхідний для нас фільм, подивитися, прослухати, і навіть якщо, тому що книга не завжди є на наших полицях вдома, за книгою треба піти в бібліотеку або піти в книгарню, то в даному разі відеоконтент зараз дуже-дуже доступний. І тому, безумовно, про це дуже добре, і про це не можна не говорити, не згадувати про це.
А найцікавіший момент. Ви знаєте, я була завжди переконана, що книжка краще, ніж фільм. В фільмі не можна показати стільки, скільки можна викласти в книзі. Але іноді з'являються фільми, які переходять дорогу книжці. І навіть серйозні рецензенти кажуть, що фільм краще, ніж книжка.
Ну, власне, тема екранізації – це дуже цікава тема, насправді. Я якраз за двома якби спеціальностями, які я маю, бо я маю два дипломи, і за першим фахом я філолог-україніст, тобто якби я прихильник книг, а за другим фахом я кінознавець, тобто я займаюся кіно. І от, власне, для того, щоб поєднати ці дві мої спеціальності, я зараз теж одна з моїх таких зацікавлень, я працюю над книгою, яка називається «Екранізація по-індійськи». Це якраз кіноадаптації творів світової літератури, не лише індійської літератури, тому що про це, можливо, багато хто не знає, але в індійському кіно є екранізації, ну, світової класики. Просто Тому що у нас ми трошечки маємо стереотип, що індійські фільми – це пісні, танці, там щось таке несерйозне, це не зовсім так. Що стосується українського кіно, зараз теж дуже багато екранізується, виходять серіали, виходять фільми за творами українських письменників, сучасних письменників. І це дуже цікаво. До речі, тут теж одна з моїх таких улюблених українських письменниць Ірен Роздобудько, книги якої є і в вашій бібліотеці, теж є екранізації її творів, не одна екранізація, це зазвичай декількасерійні фільми, які варті уваги. Власне, «Іван Сила» це фільм, який був дуже декілька років тому, він позиціонувався більше як кіно для дітей. Тут я бачу книгу Василя Шкляра «Залишенець» і, власне, книжки екранізуються. Також, що я дуже хотіла би сказати, що останнім часом в українському кіно з'являються фільми біографії. І, зокрема, фільми біографії про письменників. Варто згадати фільм «Заборонений» про Василя Стуса, правда? І це теж дуже цікаво. Це, таким чином кіно якби спонукає пізнавати більше літературу і, можливо, тих, хто, не знаю, чи є люди, які не знають, скажімо, імені Василя Стуса, але, можливо, ну, мало знайомі, то я впевнена, що, подивившись фільм «Заборонений», вони захочуть познайомитися з літературною творчістю поета.
А я як бібліотекар хочу сказати, що коли з'явився фільм за цією книжкою, то дуже багато читачів приходили і казали: а у вас є такий автор Артем Чех? Да, і це не єдина його книжка в нашій бібліотеці. Але оцей от момент привертання уваги до літератури через фільм – це дуже потужний момент. Тому що була ситуація, коли особливо діти, школярі, ну, книжку читати довго, фільм подивився і знаєш, що там з тим Томом Сойером сталося, як оце у нас хлопчик зараз прийшов. <laughs> От. А тут навпаки. Люди, побачивши фільм, хочуть прочитати не тільки цю книгу цього автора, а ще цікавляться всім його творчим добутком. І це велика співпраця працівників культури в усіх напрямках. І кіношників, і бібліотекарів, і таких експертів, як наша гостя.
Безумовно.
Це потужно.
Я згадую, наприклад, свої враження від фільму «Віднесені вітром». Я спочатку подивилася фільм, а потім, звісно, мені захотілося прочитати книгу, і я прочитала книгу. Те саме було з «Хрещеним батьком», коли я подивилася фільм, а потім пішла, купила твір Маріо П'юзо і прочитала роман «Хрещений батько». І не лише з цим, а от, наприклад, «Співаючи в тернику». Я прочитала спочатку книгу і дуже чекала, коли ж можна подивитися екранізацію, і потім вона вийшла на наших екранах, і я дивилася екранізацію. Це такі розповідаю про книги-бестселери, да, які ми всі читали в юності. Тут я бачу також книгу Сергія Жадана «Ворошиловград». Чудовий фільм «Дике поле», який я дуже раджу всім подивитися. Це така стрічка для дорослих, вона має і ненормативну лексику, але ну, це Таке життя.
таке життя.
Фільм вартий уваги, ми його представляли на Днях українського кіно за кордоном, представляли його, зокрема, в Румунії, так що теж варто подивитися і познайомитися. Я впевнена те, що з творчістю Сергія Жадана всі знайомі, але от зверніть увагу, що є і екранізація.
Невеличка ремарка. Книжка «Дике поле» теж є в бібліотеці, але зараз вона на руках у читачів.
Ну, бачите, тобто це от якраз свідчення того, що тут дійсно кіно і література – це нерозривно зв'язані, нерозривно пов'язані речі. І безумовно, ми говоримо не лише про фільми екранізації, тому що може бути використаний якийсь мотив лише з книги, який стане натхненням для створення фільму, тому що є поняття прямої екранізації або за мотивами твору. В кожному разі, безумовно, і кіно, і література, і музика збагачують наш світ, внутрішній світ, збагачують нашу духовність і, безумовно, для того, щоб особистість була гармонійно розвинена, то потрібно споживати, скажімо так, культурні продукти різних гатунків. Це може бути і література, потрібно ходити в театр, потрібно слухати музику і, безумовно, дивитися кіно. Кіно дивитися зараз просто, легко. Я завжди казала, що кіно потрібно дивитися в кінотеатрах. Так, безумовно, найкращий варіант – це кіно дивитися в кінотеатрі, в облаштованому для цього приміщенні, але, на превеликий жаль, ми зараз живемо в такій ситуації, що не завжди є можливість піти в кінотеатр. Часто лунають тривоги і потрібно переривати сеанси. Ми знаємо, що і запрошувати глядачів до укриття. Тому зараз, власне, перегляди такі домашні, вони виконують функції кінотеатру. Кінотеатри переходять якби до кожного, до його оселі.
І теж у мене невеличка ремарка. Поруч зі мною, там, де я живу, є кінотеатр, в якому було колись всього два зали.
Зали були великі, не завжди вони заповнювались глядачами. Тепер дуже багато кінотеатрів, які мали великі зали, перебудовують свої локації таким чином, щоб мати можливість показати більше фільмів водночас. Створюються 3-4 зали. І дуже часто зали в підвальних приміщеннях кінотеатру. І кінотеатр виставляє у себе як додаткову послугу. Ми не перериваємо фільм на повітряну тривогу. Ми виконуємо функцію укриття.
І це дуже добре.
Укриття фізичне, укриття духовне. Це такі от моменти нашого життя повномасштабної війни, яка йде вже четвертий рік, і коли ми, незважаючи на натуги і потуги ворога, не просто не здаємося, а продовжуємо жити, продовжуємо знаходити в своєму житті шляхи до позитиву, шляхи до того, щоб цей жах в собі перебороти, щоб дати можливість іншим теж перебороти в собі цей жах, щоб підтримати сусідів, знайомих, родичів, незнайомих людей, просто які опинилися поруч. Нам дуже важливо сьогодні звернути увагу на те, що поруч, навколо нас, наше місто, наша робота, транспорт, в якому ми їздимо. Великий здобуток, я вважаю, Київської міської адміністрації, що вона все-таки дозволила рух транспорту в повітряну тривогу. Тому що всі розуміють, що від ворога сховатися дуже складно. А нам треба продовжувати жити, продовжувати працювати, продовжувати рухатись по всіх напрямках. Чи до театру, чи до кінотеатру, чи до бібліотеки, чи до спілкування з такими цікавими людьми, які до нас приходять.
Власне, в такий спосіб ми теж чинимо спротив, тому що ворог домагається того, щоб ми перестали жити нормальним, звичайним життям, а якраз читання книжок, відвідини кінотеатрів, театрів, слухання музики – це елементи нашого звичайного життя. І ми в будь-якому разі не повинні, тобто, звісно, війна вносить свої корективи, але ми в жодному разі не повинні підлаштовуватися під забаганки ворога, а маємо жити своїм життям і продовжувати розвиватися. Культура в даному разі – це дуже серйозна зброя, не лише зброя фактична, яка присутня на фронті, є зброєю, тому що культура – це дуже серйозна зброя, це серйозна пропаганда наших ідей. Ми Через культуру заявляємо про те, що ми є, про наші прагнення. І, власне, в даному разі сила культурної дипломатії дуже важлива, оскільки ми доносимо свої наративи до світу. Тут я хотіла би сказати про те, що дуже важливим моментом зараз є те, що українське кіно часто потрапляє на найбільші міжнародні кінофестивалі, бере призи, отримує найпотужніші кінематографічні нагороди і премії, і це дуже важливо, тому що в такий спосіб ми говоримо про те, що ми є, ми творимо, ми живемо попри ті складності, які ми долаємо. Ми мусимо їх долати. І, безумовно, культура допомагає долати ці складності.
От ви так плавно перейшли саме до того питання наступного, яке я хотіла вам задати. От як ви, людина, яка зараз на міжнародному дипломатичному рівні є, ну, представником культури і людиною, яка і стикається з тим, як сприймають нашу культуру в світі і як її презентувати перед світом, може, ви поділитесь своїми такими враженнями?
Ну, презентувати потрібно абсолютно в звичайний спосіб для того, щоб нас почули, побачили. Потрібно працювати з нашими міжнародними партнерами, потрібно запрошувати гостей, потрібно розповідати глядачам, слухачам про те, що нас турбує. Це дуже важливо. І навіть, можливо, пропонувати іноді не дуже зручні теми, але ми повинні доносити свої наративи. Я можу сказати, що зараз ми готуємо в чергове Дні українського кіно в Йорданії, де зараз, ви знаєте, там дуже складна ситуація, тому що вся зброя летить з Ірану до Ізраїля через Іорданію, і, безумовно, Йорданія так чи інакше вона залучена в цей конфлікт.
Іран і Ізраїль, да.
Але попри те ми готуємо програму і представимо її. Якщо не буде можливості фізично бути присутніми там, значить ми представимо це онлайн, там, коли можна буде це зробити. Але ми хочемо, щоб тамтешні глядачі знайомилися з творами української культури, і ми завжди добираємо щось, те, що буде цікаво публіці тій чи іншій країні. Минулого разу ми дуже, наприклад, з великим успіхом був представлений фільм «Смак свободи» з Ірмою Вітовською. Теж, ви знаєте, це картина про Ольгу Франко, про її, так би мовити, Про цю постать і про те, що її ідеї живі. І цього року ми плануємо представити фільм «Хайтарма» Ахтема Сеїтаблаєва, не зовсім новий, але на дуже важливу тему. Минулого року не вийшло його, яка залишається актуальною, на превеликий жаль.
Яка залишається актуальною.
Минулого року не вийшло, якраз були роковини депортації кримських татарів, але я думаю, що ця тема, вона не має, може не прив'язуватися до будь-якої дати. Також ми представимо стрічку Олени Дем'яненко «Гуцулка Ксеня», яка, ну, це теж це цікавий, це український мюзикл. Також буде представлена картина Артема Тарасова «Божевільні», це нова українська стрічка про каральну систему, каральну психіатрію Радянського Союзу. Теж такі теми непрості, тобто ми не представляємо лише розважальне кіно, а ми говоримо про те, що нас турбує. І, звісно, кінематографісти, вони своєю творчістю реагують на те, що відбувається довкола нас, ну не може бути інакше, тому що кіно – це віддзеркалення життя.
І дуже важливий цей момент, що показує світу, з чого все це йшло. От іноді не можна зрозуміти, чому росіяни так поводяться, що вони вважають, що українців взагалі не повинно бути, що Україна – це взагалі невідомо, що за утворення, і взялося воно, хто там каже Ленін, хто Хрущов його створив. От. А тут показано, от навіть в той вплив системи через психіатрію, через медицину, медицина, яка повинна рятувати і допомагати. Тут вона винищувала найбільший здобуток людини – розум. І ставила це на потік. Це була ціла система, дійсно. І був дуже серйозний конфлікт тоді, коли це вийшло на поверхню ще в ті часи, коли використовувалось. І світова психіатрія психіатрів Радянського Союзу виключила з своєї спільноти. Світова психіатрія тоді їх не вважала лікарями. І зараз ми це показуємо, щоб стало зрозумілим, що не можна з ворогом, тим, який прийшов, домовлятися як звичайними нормальними людьми. Тому що це прийшли люди з викривленою психікою. Їхня програма проста. Значить, Україна, бувший Совєтський Союз, хай буде бувший Совєтський Союз під іншою назвою. А потім Польща. І Польща, це був Варшавський договір, теж хай буде тут, в цьому супі варитися. Тобто ці люди не сприймають іншої позиції. Ці люди не сприймають того, хто хтось може мати свою думку, свою позицію, своє світосприйняття. І воно може бути іншим.
Ми інші. Ми інші. І ми рухаємось в напрямку європейських культурних цінностей. І дуже важливо, що, знову ж таки, Польський інститут в Києві відновлює свою діяльність. Ми колись з ними теж співпрацювали через бібліотеку, вони до нас приходили, і книги ми обмінювалися з ними.
Ну, так, був такий проєкт, дискусії.
От, тобто це теж було, і воно повернеться просто за інших обставин, тому що зараз ми не маємо можливості зібрати аудиторію в бібліотеці. Але це дуже важливий момент. Нам дуже потрібно розуміння світу і співпраця з світом. І тільки через культурні зв'язки це може бути налагоджено так сильно і потужно. Тому що, да, матеріальна допомога, да, все, але не все рахується на гроші. І не завжди гроші головні. Головні люди. А люди, вони мають свої погляди, свою культуру, своє світосприйняття, свої емоції. І ці емоції, які показує фільм для світу, емоції, через що пройшли і проходять українці, вони дуже діють на світ. І на цьому емоційному рівні ми знаходимо розуміння, ми знаходимо підтримку з усього світу. І в той же час ми знаходимо підтримку і розуміння навколо нас. Ми теж, кожен з нас є тим маленьким, але дуже важливим квадратиком, на якому будується мозаїка, яка зветься Україна.
Абсолютно.
І якщо один квадратик випав, то вже буде дірка, уже не буде цілісної картини. Тому нам важливо всім, з нашими гостями, з нашими читачами, з тими, хто дивиться на нас зараз, хто дивитиметься потім, хто прийде, а хто й не прийде в бібліотеку, розуміти, що ми – це Україна. І які будемо ми, такою буде наша країна, такою буде наше майбутнє. І незважаючи ні на що, майбутнє наше буде сильним, потужним і українським. Що б там не думали вороги. А друзів у нас багато, і вони нас завжди підтримують. Ми дуже вдячні нашій гості і всім нашим друзям, які дивляться на нас зараз, які приходять до нас в бібліотеку, які приходять і дивляться українське кіно.
Дякую.
На всіх рівнях, в кінотеатрах, в своєму смартфоні, в екрані телевізора. Головне – почувати себе українцем, господарем і силою цієї землі. І без цієї сили нічого не буде. Тому ми будемо сильними. Ми вам всім цього бажаємо. А зараз прощаємось з вами до наступної зустрічі. Сили вам і всього найкращого.
Хай щастить.